Вітаю вас на каналі soulfullyu. Мене звати Юліана, і ми з вами не граємо в Senua's Saga, Hellblade 2 ми закінчили. Проте, для тих, хто пропустив <laughs> всі стовпи історії, різноманітні дерева й обличчя, для тих, хто хоче послухати повністю історію, це відео саме для вас. Ми будемо слухати і обличчя, і стовпи. Нам гра дає таку можливість. Будь ласка, поставте вподобаєчки, тому що це такий додатковий невеличкий контент додаткових матеріалів. <laughs> Я сподіваюся, вам сподобається. І коментики пишіть, і підписуйтесь, і на Збройні Сили. Класний донатик зробіть. От, буду дуже вдячна. <laughs> Притчі стовпів. Слухаємо.
Do not forget my stories, Senua.
Не забувай моїх розповідей, Сенуа.
I am with you still.
Я з тобою повсякчас.
Out of hell you have come, and now find yourself in Midgard, the world of men.
З Гелю ти прийшла і тепер опинилася в Мідгарді, у світі людей.
Do not think it any less dangerous for that.
Не думай, що тут безпечніше.
Your path has taken you far from home, across the boundless sea, and you must go on to the heart of this place, to the heart of man.
Твій шлях завів тебе далеко від дому, через безмежне море, і ти мусиш іти в саме серце цього місця. У людське серце.
You have seen how the Northmen journey out to conquer, and this is one of their lands, as icy dark as Niflheim, yet as fiery as Muspel.
Ти бачила, як нормани вирушають на завоювання. І це одна з їхніх земель. Крижаний і темний, як Нільфгельм, але безжальний, як Муспель.
It has not long been claimed, and they try still to tame it.
Цей край нещодавно опинився під їхньою владою, і вони досі намагаються його приборкати.
The skald's verse speaks of a man called Grettir the Strong.
У вірші скальдів йдеться про чоловіка на ім'я Гретір Сильний.
A strange and bloody life he led.
Його життя було сповнене див і крові.
And it happened in this land you have come to.
І відбувалося це на землі, на яку ти прибула.
Listen to his story, Senua, for it may in some small way illuminate your own.
Послухай його історію, Сенуа, бо вона може почасти прояснити й твою.
The skalds say that in Grettir's time, a nearby farm was plagued by hauntings.
Скальди розповідають, що за часів Гретіра сусідню ферму переслідували привиди.
A shepherd called Glamr was killed by some evil force, found dead in the snow, bloated and black.
Пастух на ім'я Гламр був убитий якоюсь лихою силою. Його знайшли мертвим у снігу, роздутим і чорним.
His body could not be taken to bury because he was held fast to the ground.
Його тіло не змогли забрати на поховання, бо воно міцно трималося землі, і так полишили.
So it was left. 3 days after his death, the body was missing.
А 3 дні по тому воно зникло.
The skalds tell how the revenant Glamr roamed the settlements, terrifying all those who lived there.
Скальди розповідають, як неживий Гламр блукав поселенням, наводячи жах на всіх, хто там жив.
Each one he killed, in turn rose to walk beside him.
І кожен, кого він вбивав, підіймався і блукав разом з ним.
Thus evil begets evil.
Так зло породжує зло.
But the man Grettir was proud and overbearing, and thought the Draugr no match for his strength.
Але був чоловік на ім'я Гретір, гордий і пихатий, який вважав, що Драугр не може зрівнятися з ним силою.
The skalds say that Grettir fought and killed the Draugr Glamr, but not before Glamr had cursed him.
Скальди кажуть, що Гретір бився і вбив Драугра Гламра. Але перед смертю Гламр його прокляв.
His strength would be turned against him, his deeds bring death and exile, and he would be always before Grettir's eyes, making him afraid to be alone.
Сила його обернеться проти нього, його вчинки принесуть смерть і вигнання. А він назавжди залишиться в Гретіра перед очима, і той боятиметься залишитись на самоті.
He saw all sorts of phantoms wherever he looked.
Скрізь, куди б він не глянув, він бачив усіляких привидів.
And thus, people who see things that aren't there are said to have Glamr eyes.
І тому про людей, які бачать те, чого немає, кажуть, що вони мають очі Гламра.
The skalds tell how in the time of Grettir's kinsman Thorgrim there was a terrible famine.
Скальди розповідають, як за часів Торгріма, родича Гретіра, був страшний голод.
No crops could be grown, and the fish fled the nets.
Жоден урожай не сходив і риба тікала від сітей.
It lasted years, and the people were desperate.
Це тривало роками, і люди впали у відчай.
There was no respite even in spring, since terrible gales from the north would rise up and set in for weeks.
Перепочинку не було навіть навесні, бо з півночі підіймалися страшні шторми і тривали тижнями.
This is a cold and unforgiving land, Senua.
Це холодний, невблаганний край Сенуа.
In the time of famine, at the place known as Rifsker, Thorgrim found a huge finback whale, beached and dead.
Під час голоду, в місті, відомому як Рівскер, Торгрім знайшов величезного мертвого кита Фінвала, якого викинуло на берег.
His neighbor, Thorfinn, had already found it and was in the process of flensing it.
Його сусід Торфін знайшов кита перший і сам обілував його.
But Thorgrim claimed it as his own.
Але Торгрім оголосив кита своєю здобиччю.
Thorfinn said he would not give it up without a fight.
Торфін сказав, що не віддасть його без бою.
If that's what you want, Thorgrim said, let it be so.
«Якщо ти цього хочеш, – відповів Торгрім, – нехай так і буде.
And he launched a blow at Thorfinn, cutting off his head in one strike.
І завдав удару Торфіну, одним ударом відрубавши йому голову.
The skalds say that the neighbors fought, armed only with the knives and axes they had brought to cut up the whale, even picking out the whale ribs to beat down their enemies.
Скальди розповідають, що сусіди билися, озброєні самими лише ножами та сокирами, які вони принесли, щоб розрізати кита, і навіть діставали китові ребра, щоб здолати ними своїх ворогів.
Thorgrim's men had loaded their boats with whale meat, but as they went to leave, one of their opponents struck Thorgrim's brother a fatal blow.
Люди Торгріма наповнили свої човни китовим м'ясом, але коли вони збирались іти, один з їхніх супротивників завдав братові Торгріма смертельного удару.
And this is how hunger fates desperate men to come to blows, striking out against one another to survive.
Так голод прирікає людей на відчайдушні вчинки та бійки одне з одним заради виживання.
The skalds speak of the time Grettir, traveling with some others, ran into rough weather and docked their boat on an island.
Скальди розповідають, як Гретір, подорожуючи з іншими, потрапив у негоду, і вони пришвартували човен до острова, щоб перечекати.
They had not brought fire with them, and the merchants complained bitterly.
Вони не перенесли з собою вогню, і торговці гірко скаржилися.
Seeing a great fire blazing on the other side of the strait, Grettir said he would swim over to fetch it.
Побачивши, що по той бік протоки палахкотить велике вогнище, Гретір сказав, що підпливе й здобуде вогонь.
He took off his clothes and struck out across the water, wearing nothing but a cloak.
Він розтягнувся та кинувся у воду. У самій лише накидці.
When Grettir came to the farm where the fire was burning, all was peaceful.
Коли Гретір прийшов на ферму, де палало вогнище, усе було спокійно.
By the time he reached them, his cloak was frozen stiff, and he looked like nothing more than some huge troll.
Але коли він наблизився, його плащ замерз. І він був схожий на якогось величезного троля.
The frightened farmhands struck out at him with the first things to hand, the burning logs from the fire.
Перелякані селяни кинулись на нього з тим, що потрапило під руку, з палаючими колодами з багаття.
Grettir fought them off and got the fire he sought.
Гретір відбивався від них і здобув вогонь, за яким прийшов.
But the sparks from the logs spread fire all over the house, and nobody survived the blaze.
Але іскри з колод рознесли вогонь по всьому будинку. І ніхто не вижив в полум'ї.
The skalds say that Grettir swam back across the strait, keeping the fire safe from the water.
Скальди кажуть, що Гретір переплив назад через протоку, оберігаючи вогонь від води.
His friends applauded Grettir's bravery, but when word spread about the massacre at the farm, people took against Grettir.
Спочатку друзі Гретіра були захоплені його хоробрістю, але коли розійшлись чутки про бійню на фермі, люди відвернулись від нього.
Nobody wanted anything to do with him, and when the news reached the Althing in the summer, Grettir was pronounced an outlaw.
Ніхто не хотів мати з ним справи. І коли влітку звістка дійшла до Альтингу, Гретір був оголошений поза законом.
All doors would hence be shut to him.
Відтоді всі двері перед ним були зачинені.
The skalds speak of how Grettir, now an outlaw, took rest on the island of Haramsoy with a man called Audun.
Скальди розповідають про те, як Гретір, тепер уже вигнанець, відпочивав на острові Харамсої з чоловіком на ім'я Аудин.
Grettir saw a great yellow glow like a fire rising from the ground.
Гретір побачив велике жовте сяйво, схоже на вогонь, що здіймалося з-під землі.
Audun told him it was coming from the burial mound of Kar the Old, who ever since he died had haunted the island, and warned him to stay away.
Аудин сказав йому, що сяйво походить із кургану Карра Старого, який відколи помер, став прокляттям острова. Аудин порадив Гретіру триматись подалі.
The skalds say Grettir wanted the sword that was buried in Kar's howe, and would not be deterred from seeking it.
Скальди кажуть, що Гретір хотів отримати меч, закопаний у кургані Карра, і не втримався від його пошуків.
He broke the mound open and started digging until he reached the timber props.
Він розкопав курган і почав рити, доки не дійшов до дерев'яних опор.
By this time it was night.
У цей час уже була ніч, Аудин знову порадив йому зупинитися.
Audun warned him again not to continue, but Grettir threw down a rope and went inside the mound.
Але Гретір скинув мотузку і поліз усередину кургану.
No light penetrated it, and it reeked of death.
Жоден промінь світла не проникав у курган, пропахлий смертю.
But he persisted in exploring.
Але Гретір наполегливо продовжував пошуки.
Grettir found the sword he was seeking, Kar's loom, buried in the grave mound.
Гретір знайшов меч, який шукав Карснаутр, закопаний у могильному кургані.
He went to leave, but before he could reach the rope, something grabbed him from behind, and Grettir realized the mound dweller would not let his treasure go.
Він зібрався йти, але не встиг дотягнутись до мотузки, як щось схопило його ззаду, і Гретір зрозумів, що мешканець кургану не віддасть свій скарб.
The two fought ferociously until Grettir got the advantage and chopped off the revenant's head.
Вони люто билися, доки Гретір не отримав перевагу і не відрубав голову примарі.
But Kar's loom would prove his undoing, fated to be the sword that killed him.
Але Карснаутр став його погибеллю, бо йому судилося стати мечем, який уб'є Гретіра.
The Skald's verse tells how Grettir made many enemies with his proud and overbearing nature.
Скальди у віршах розповідають про те, як Гретір нажив багато ворогів своїм гордим і пихатим характером. Він завжди був швидкий на гнів, а через його силу та звитягу навіть найменша сварка закінчувалась фатально.
Always quick to anger, his strength and fighting prowess meant that even the most trivial of quarrels met a fatal end. The kinsmen of those he killed or maimed were angry, and because he was an outlaw, no one was allowed to help him.
Родичі тих, кого він убив або скалічив, були розлючені. І оскільки він був розбійником, нікому не дозволялося допомагати йому.
The outlaw Grettir fled to the island of Drangey.
Розбійник Гретір утік на острів Дарангей.
His enemies knew he was there, but he was still so strong and fierce, nobody could shift him.
Його вороги знали, що він там. Проте він був настільки сильним і лютим, що нікому не було під силу навіть зрушити його з місця.
Thorbjorn, first among his foe, sent his foster mother to see Grettir.
Торбйорн, його найзапекліший ворог, послав до Гретіра свою прийомну матір.
She was a Seithkona and very wily.
Вона була надзвичайно підступною сейтконою.
She enchanted a tree branch and sent it to wash up on Drangey.
Вона зачарувала гілку дерева і омила її у водах Дрангея.
Grettir tried to cut it up for firewood, but his axe flew back and struck him in the leg.
Гретір спробував розрубати її на дрова, проте сокира відлетіла назад, зачепивши його ногу.
The wound blackened and festered, and Grettir feared his time was close.
Рана почорніла і загноїлась, і Гретір злякався, що наближається година його загибелі.
The Skalds say Grettir, wounded by Seiðr, was now so weak it was possible for his enemies to defeat him.
Скальди розповідають, що після поранення сейтконою Гретір був настільки кволий, що вороги могли врешті-решт його перемогти.
Under cover of night, Thorbjorn and his men attacked his shelter.
Під покровом ночі Торбйорн зі своїми людьми напав на його притулок.
They tried to disarm him, but he clung so firmly to his sword Kar's Loom that they had to cut off his arm to get it free.
Вони намагалися обеззброїти його, але він так міцно вчепився в руків'я свого меча Кара, що їм довелося відтяти йому руку.
Then they used his sword to cut off his head, and the land's mightiest outlaw was dead.
Тоді вони мечем відтяли йому голову. І наймогутніший розбійник у цьому краї загинув.
As the Draugr Glamr had predicted, all Grettir's brave and fine deeds brought him misery.
Як і передбачав Драугр Гламр, усі хоробрі гідні вчинки Гретіра принесли йому лише нещастя.
So fate makes prisoners of us all.
Адже всі ми в'язні власної долі.
But it was Grettir's nature that made him fight the Draugr, and Grettir's nature that led to blood feud and exile.
Проте така сама вдача Гретіра змусила його боротися з Драугром. І ця ж сама вдача схилила його до кровної помсти і вигнання.
So what is truly our prison, Senua?
То якою є наша справжня в'язниця, Сенуа?
Is our path ordained, and we powerless to change it?
Чи хтось визначив наш шлях за нас, і ми дійсно не в силах його змінити?
Or do we blame uncertain powers for what we ourselves ordain?
Чи, може, ми звинувачуємо примарні вищі сили за власний вибір?
In all the places of the earth, they know that the gods and spirits affect man's path.
У всіх куточках землі люди знають, що боги та духи впливають на долю людства.
All the misfortune that befalls man lies at their feet.
У всіх нещастях, що спіткають людей, винні вони самі.
If you have eyes to see, you see their presence and their power.
Якщо маєш очі, щоб бачити, то відчуєш їхню присутність і силу.
Keep your eyes open, traveler, and you might see their faces.
Не втрачай пильності, мандрівниця, і, можливо, побачиш їхнє обличчя.
Here, they once said that Loki lies imprisoned in a cave, trapped by his enemies, who set a serpent above to drip venom on his face.
За чутками Локі ув'язнили в печері, коли він потрапив у пастку ворогів. Отрута зі змія, що нависає над Локі, скапує йому на обличчя.
His wife, Sigyn, sits beside to catch the venom in a bowl, but when she must leave to empty it, poison falls unabated.
Його дружина, Сігюн, сидить поруч і збирає отруту в чашу. Але коли вона відходить, щоб спорожнити чашу, отрута продовжує литися.
His pain is so great that he thrashes and writhes.
Біль такий сильний, що він тремтить і корчиться.
And here above, we see the earth shake and break apart.
А поверхня земля тут здригається та розколюється.
Across the sea, they know that the earth is carried in the arms of a giant.
По той бік моря вони знають, що землю несуть в обіймах велета.
When he is vexed or injured, he may not carry his burden so gently, and the world will feel his anger and pain.
Коли він роздратований або поранений, то не здатен обережно тримати землю. І світ відчує його гнів і біль.
In a land far away, they say the winds are trapped inside the earth.
Мешканці далекого краю говорять, що вітри потрапили в пастку в череві землі.
They try always to make their escape, and they buffet and beat on the walls of their prison, causing the earth to quiver.
Вони постійно намагаються вирватися, тож увесь час б'ються об стіни своєї в'язниці, змушуючи землю тремтіти.
And when they break through and make their escape, they explode out in fury.
Коли ж вітри прориваються, то вибухають люттю.
In the lands of your birth, people live hidden too, in the hills and stones.
У землях, де ти народилася, люди теж живуть приховано, серед пагорбів і каміння.
They may be the remnants of a godly race who lost a war with giants and, finding the world changed, retreated into silence.
Можливо, вони нащадки благородного племені, яке зазнало поразки у війні з велетами. Цей народ усвідомив, що світ змінився і сховався в тиші.
But you still see their carvings and circles from the time when they walked among men.
Але ти досі бачиш їхні різьблення та кола з тих часів, коли вони ходили серед людей.
Here they know that if times are harsh, you may ask of the hidden folk to share their bounty.
Тут вони знають, що якщо настануть важкі часи, ти можеш попросити прихований народ поділитися своєю благодаттю.
And if you are strong and wise and good, they may hear your plea and send you aid.
І якщо ти сильна, мудра й добра, вони можуть почути твоє благання і послати допомогу.
If you are not, or if you do not respect the strictures they lay down, you might have your strife doubled.
Але якщо вони такі, або якщо ви не поважаєте їхні суворі вимоги, то ваші чвари можуть подвоїтися.
In the lands of your birth, and in these lands too, they know that people can be taken by the secret fair ones.
У краях, де ти народилася, і в цих землях, кажуть, що феї можуть забирати людей.
If you are not careful and do not keep to the pathways, you may find yourself among them.
Якщо ти не будеш обережною та сходитимеш зі стежок, то можеш опинитися серед них.
In a land to the east, they know that when a traveler finds themselves lost, it is the fault of the Vadadaj, who wait at the crossroads to trick souls passing by.
У краї, що лежить на сході, є повітря. Якщо мандрівник заблукав, то в цьому виді вадатаджі, що чекають на роздоріжжі і обдурюють живі душі, які йдуть тими шляхами.
The only remedy is to let your horse lead you home, because beasts have no souls.
Єдине спасіння – дозволити коню вести тебе додому, бо звірі не мають душі.
But if you have no horse, your soul is lost forever.
Але якщо ти не маєш коня, твою душу втрачено назавжди.
In this place, they know that sometimes the hidden folk will take their children and leave another in their place.
Тут говорять, що іноді прихований народ забирає дітей людського роду і залишає замість них інших істот.
These children may look the same as their own, but will be dazed and far away, or ill-tempered.
Ці діти можуть виглядати так само, але вони ошелешені, відсторонені, бо злі.
And you know then you have a changeling in your house.
І тоді стає зрозуміло, що в домі перевертень.
In this land, when people cannot raise their children, they will leave them in a sacred place for the hidden folk to take and care for.
У цій місцині, коли люди не можуть подбати про своїх дітей, вони залишать їх у священному місці, що прихований народ забрав їх і попіклувався.
Sometimes these children come back, but it is said that they are changed, with a wildness in their eye, and their parents do not want them.
Іноді такі діти повертаються зміненими. В очах у них дикість, а батьки не хочуть їх приймати.
These people know that children who have died uncared for can return as útburður, small ghosts clad in flittering rags.
Ці люди знають, що діти, які померли без догляду, можуть повернутися у вигляді маленьких привидів, одягнених у лахміття.
When there are storms, they may cry as they did when they were human, and will look for their mothers until they find them, and never leave them again.
У бурю вони можуть плакати так, наче вони людські істоти, і шукати матерів, доки не знайдуть. Коли ж знаходять, то більше їх не залишають.
In this land, you may catch sight of the Landisir, the spirits who embody the sacred places, the rivers and rocks.
На цій землі можна угледіти ландісерів, духів, що уособлюють священні місця, річки та скелі.
Do you see the lady of the mountain, the Fjallkona, who bathes in the waterfall and lets the drops fall on her shoulders?
Бачиш володарку гори, Ф'ял Конан, яка купається в водоспаді, а краплі води падають їй на плечі.
In the heart of the Northlands, they know the storms are born of the Oshkoreidi, the hunt of Odin.
У серці північних земель люди кажуть, що бурі народжуються під час Оскорейді, диких ловів Одіна.
The huntsmen ride horses with eyes of fire.
Мисливці їздять на конях із вогняними очима, гуркіт їхньої зброї схожий на грім.
Their weapons clash like thunder, and it is best to hide inside, lest your spirit be called to join them.
І краще сховатися, бо інакше твій дух призвуть приєднатися до них.
In your lands, traveller, they know that the Keilir, the hag of winter, is the one who hurls sleet and snow upon the land.
У твоїх краях, мандрівнику, знають, що Калех, відьма зими, напускає на землю сніг і сльоту.
She lives in the sea rock and rules the waves of the roiling winter ocean with her blackthorn staff.
Вона живе в морській скелі й править хвилями бурхливого зимового океану. Своїм терновим посохом вона б'є по землі, щоб знищити пагони зелені,
She strikes the ground to destroy the shoots of growing green, so the winter will lie long and low on the land.
щоб зима була довгою та непорушно вкривала землю.
These people know that the sea god, Ran, sets out nets to trap sailors and drag them to her world.
Ці люди знають, що морська богиня Ран розставляє сіті, щоб заманити моряків у пастку і затягнути їх у свій світ.
She sends the waves, her daughters, to wreck boats so she will have more men to take.
Вона посилає хвилі своїх дочок, щоб розбивати човни. Так у пучину потрапляє більше чоловіків, яких вона ревниво тягне вниз, під воду.
And jealously, she pulls them down beneath the water. People here speak of warriors who can transform themselves into bears when they are enraged.
Люди тут розповідають про воїнів, які можуть перетворюватися на ведмедів, коли розлючені.
Their skin becomes hide so thick, no sword or spear can break it.
Їх шкіра стає шкурою, такою товстою, що жоден меч або спис не проб'є її.
When King Hrolfr fought Skuld, many people saw a great bear fighting beside him, who killed more men with its paw than any five soldiers.
Коли король Хрольф воював зі Скульд, багато хто бачив великого ведмедя, який бився поруч із ним, і вбив лапою більше людей, ніж п'ятеро солдат разом.
Men here will tell of how Jarl Hakon worshipped the giant Thorgerda and sought her aid in the middle of battle when the tide was turning against him.
Тутешні люди розказують, як Ярн Гакон поклонявся велетці Торгерді та шукав її допомоги в розпал битви, коли вдача відверталася від нього.
Fleeing to an island, he pleaded with her for aid.
Тікаючи на острів, він благав про допомогу, але вона вимагала підношення.
She demanded a sacrifice. She rejected all of his offerings until he at last killed his own son in sacrifice.
Вона відхиляла всі дари, аж доки він не вбив власного сина, принісши його в жертви.
Thorgerda gave aid, and Hakon's enemies saw the giant striding amongst the ships, arrows flying from every finger and never missing their mark.
Тоді Торгерда прийшла на допомогу, і вороги Гакона побачили, як велетка крокує між кораблями, а кожна випущена стріла влучає точно в ціль.
Their morale was sapped, and Hakon won his battle.
Вони втратили волю до супротиву, і Хакон виграв битву. Отакі от оповідки. Сподіваюсь, вам було корисно, вам було цікаво. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, коментіть коментики, підписуйтесь на канал і бувайте-бувайте. І на Збройні Сили донатьте, це обов'язково. Я дізнаюсь.